Як вдома на дивані. Навантаження витримує воно 120 кг. Ну, нормально стоїть. Ця модель сподобалась всім за те, що вона йде з матрасом, вбудованим матрасом. Ліжко Ranger Forest Lux на природу, на рибалку, на відпочинок кудись, на дачу. Або просто, якщо гості приїхали і нікуди положити, це ліжко підійде. Дуже швидко розбирається, складається. Ось. В цьому кріслі у нас 10 ніжок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з тої сторони 5. Тут ще є такі розтяжки, щоб воно було більш устойчивим. Тут ще такий м'якенький підголівник і карманчик для ключів, там, для телефону. Сама вага ліжка 6 кг всього. Ліжко реально дуже класне. Опа, і зібрали. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.